Цей танк К В один часів Другої світової війни в мініатюрі зробив рівнянин Іван Шевченко.
Його вага вісім кілограм. На борту є можливість повністю керувати пушкою, тобто башнею. Є можливість стріляти кульками шість міліметрів дитячими, можна сказати, стандартними. Також стоїть димогенератор.
Загалом на виготовлення мініатюрної версії радянської машини пішло орієнтовно два місяці.
За танчик давно мене питали: друзі, що ти машинки робиш, зроби вже якогось танка. Все-таки фанатів одної відомої ігри хватає. Ось, а нам попалися креслення, власне, хороші креслення самої підвіски. От в цьому весь нюанс був по танчику.
Одним з найважчих завдань, каже Іван Шевченко, було зробити механічну гармату.
Такий от механізм пушки. Яким два дня прийшлось просидіти, щоб вона самовзводилась і робила, виходить, імітацію самого пострілу, тобто відката ствола. О, щелкнуло.
Рухливість танка забезпечує гусеничний рушій. Розганяється він до десяти кілометрів та може їздити годину. Підзаряджається мініатюрна версія танка від розетки.
Тут кнопки на включення, виключення і зарядка. Тут в нас різне дрібне таке барахло, яке треба любому танкісту. Так. І, власне кажучи, кульки для самої пушки.
Наразі чоловік вже зробив дев'ять моделей від автомобілів радянських часів до наших днів.
Планів дуже багато. Це як мінімум оснащення збільшувати, пробувати вже щось в металі робити, тобто якісь елементи. Ось, е, мабуть, все-таки розробити повністю моделі лінійку радянських вантажівок. От мені от вони подобаються. Ну, може, ще один танчик побачимо.
Катерина Сірук, Ігор Прокопчук, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.